Запитання у нас: якщо Україна погодиться на окупацію Донецької області, чи призведе це до закінчення війни? Наразі відбуваються конфліктні суперечки щодо цього питання. Україну намагаються посадити за стіл і вказати їй, що в такому разі, якщо вона погодиться на окупацію Донецької області, це призведе до закінчення війни. Мотивують це рішення тим, або цю умову тим, що ви втрачаєте економіку, люди виснажені, демографічна криза, погоджуйтесь, і якби це призведе до закінчення війни. Карти нам вказують чітку картину, при якій ми бачимо, що дана ситуація виглядає як пастка для України. Тобто це подарунок для агресора і меседж, який роздув би його ще більші апетити, в рот якого більше вже нікуди не влазить. І якби Україна погодилася на окупацію, добровільну окупацію Донецької області, це призвело б до ще більших втрат економічних ресурсів, людських ресурсів, в цілому ресурсів, і ворог пішов би далі. Це ніяким чином не призвело б до миру. Навпаки, це стало би перешкодою для миру. Російська Федерація все одно продовжила б далі загарбницьку війну, однак ще з більшим апетитом. Якби внутрішня сторона даного питання нам вказує, що крім Росії ці умови висунуті або з тиском пред'явлені ще якимось учасником. Це беземоційне, це беземоційний тиск. Тобто країна, яка також тисне на Україну, ви ніби віддайте частину території і все гаразд, війна припиниться, не переймаючись внутрішніми проблемами України. Карти нам вказують, що якби Україна погодилася на припинення війни, це ніяким чином не призвело би до миру, а навпаки, якби показується ситуація, при якій незрозуміло взагалі майбутнє цієї країни, навіть страшно уявити, що було би далі. Ми можемо також подивитися, чи погодиться держава Україна на добровільну окупацію Донецької області. Чи можливо, щоб українська держава погодилася на добровільну окупацію Донецької області? Я думаю, ні, того що знесуть, знесуть все, ну, подивимося.
Ми спостерігаємо ситуацію, при якій емоційний фонд унеможливлює погодження. На це не згодна ні Україна, ні партнери. Це просто нестерпний тягар, який може впасти, незрозуміло, що буде, якщо Україна погодиться. Україна любить ці території, вона вважає їх своїми. В Україні є хитрий план, як утримати Донбас головною, ну, якби і не тільки Україна, в неї є план, пов'язаний з союзницькими державами відносно відстоювання своїх позицій і охорони Донбаса. Відповідь наступна. Якби Україна погодилася на добровільну окупацію ДОНБАСУ, це призвело до ще більшої ескалації конфлікту. Україна втратила б ще більше людей, ресурсів, фінансів, економіку. Це підігріло би апетити ворога. І Україна не погодиться на добровільну окупацію, оскільки вважає ці території своїми. Крім того, проти цього проти багато союзників. В Україні є свої плани щодо відстоювання своїх позицій і оборони цієї території, пов'язані з іноземними партнерами в тому числі. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.